Черговий транспортний засіб виїхав із Коломиї на передову. Позашляховик придбали у Лондоні тамтешні підприємці. Це вже п'ята автівка для українських захисників, яку вони передали від початку повномасштабного вторгнення Росії. Деталі розповів співзасновник громадського об'єднання «Військові капелани».
Щиро дякуємо всім благодійникам, всім, хто спромігся, щоб допомогти нашим військовим на зону бою. Бійці очікують на нашу допомогу. І ми щиро дякуємо всім громадянам країни, які знаходяться за кордоном, особливо в Англії. Військові капелани відправляють чергову партію допомоги для Збройних сил України, Національної гвардії і всіх силових структур, які приймають участь у боротьбі з російською агресією. Щиро, ще раз вдячні, нехай їм Бог допомагає із тим, що в новому році Україну чекає краще майбутнє, як тому зараз на сьогоднішній.
Дякую Вірана Брікворд ЛТД за таку машину для Збройних сил України. Будемо на ній працювати і вивозити поранених, і завозити хлопців, щоб легше пересуватися.